Схоже, що терпець президента США Дональда Трампа уривається. Американський лідер закликав Росію та Україну до 30-денного безумовного припинення вогню та пригрозив новими санкціями у разі порушення перемир'я.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
У своїй соцмережі Truth Social Трамп заявив, що закликає віддалі до 30-денного безумовного перемир'я, на пропозицію якого вже погоджувалася Україна, але не погодилися у Кремлі, та пригрозив Росії новими санкціями. Сподіваємося, що прийнятне припинення вогню буде дотримано, і обидві країни будуть притягнуті до відповідальності за повагу до святості цих прямих переговорів. Якщо режим припинення вогню не буде дотримуватись, США та їхні партнери запровадять нові санкції, йдеться в повідомленні Трампа. Президент США зауважив, що у цій війні в Україні щотижня гинуть тисячі молодих солдатів, і всі повинні хотіти, щоб це припинилося. Я хочу, і Сполучені Штати Америки також. Як президент я залишатимусь відданим забезпеченню миру між Росією та Україною разом з європейцями. І це буде міцний мир. Це припинення вогню має в підсумку привести до мирної угоди. Все це можна зробити дуже швидко, і я буду готовий у будь-який момент, якщо мої послуги знадобляться, додав Трамп. Нагадаємо, цьому допису передувала телефонна розмова між Трампом і президентом України Володимиром Зеленським, яка відбулася ввечері 8 травня. Відомо, що сторони торкнулися питання угоди про економічне партнерство, кроків до припинення війни з РФ та потенційних переговорів Києва з Москвою. За словами Зеленського, він із Трампом обговорив необхідність подальших зусиль заради миру, зокрема конкретні кроки, які можуть бути зроблені. Президент Трамп поцікавився ситуацією на полі бою, і я коротко його проінформував, передав Зеленський. Також український лідер розповів, що Київ готовий до 30-денного припинення вогню хоч від сьогодні. Це те, що може дати багато шансів для дипломатії. Україна готова до повного припинення вогню прямо сьогодні, прямо із цієї хвилини на 30 днів тиші. Тільки по-справжньому, щоб не було ударів ракет, дронів і щоб не було цих сотень штурмів на фронті, повідомив президент України. Трамп, за словами Зеленського, підтвердив, що хоче завершення цієї війни, готовий допомагати та підтримує необхідність припинення вогню. Тривале й надійне припинення вогню буде реальним показником руху до миру. Америка може із цим допомогти. Світ потребує Америки так само, як і 80 років тому, резюмував Зеленський.